Миру прагне кожна людина. Миру в країні, якій живе, миру в оселі, родині, миру в своїй душі. Саме за встановлення миру сьогодні воюють і вмирають українські захисники. двадцять першого вересня у день храмового празника Різдва Пресвятої Богородиці та у Міжнародний день миру Рогатин провів акцію під назвою «Ціна миру». З фотографій, які тримали у руках пластуни, на рогатинців дивилися очі полеглих у цій війні наших земляків. Їх жертва – це ціна нашого миру і ціна нашої свободи. Рогатинці вшанували героїв хвилиною мовчання. На подвір'ї церкви Різдва Богородиці з квітів, лампадок та списів учасники народного аматорського танцювального колективу «Юність Опілля» виклали слово «мир».
Незламна сила в твоїх очах, в боротьбі за країну ти втратив страх, коли вогнем крила земля, ти сказав, мамо, хто, якщо не я, за свободу дітей, дружин, сестер і братів. Ти готовий стояти, допоки вистачить сил. Я підійму з колін і полями крізь бій пройдусь. Я за тебе, солдати, і вдень, і вночі молюсь. Донесеться молитва дітей, матерів і дружин. Я країна твоя, я чекаю тебе живим.
Відтак декан Рогатинський отець Дмитро Бігун змовив молитву за мир в Україні. Різдво Пречистої Діви Марії називають променем надії для людства. Тож нехай Матінка Божа, велика заступниця людей перед Господом, опікується кожним українським воїном, який наближає нашу перемогу і утвердження миру в Україні.